Всім привіт! З вами школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Ми так звикли до фрази "thank you", що використовуємо її автоматично за каву, за допомогу, за двері, які хтось притримав. Але це не єдиний спосіб, як можна подякувати комусь. Носії точно використовують купу інших варіацій. Тому у цьому відео розповімо, як подякувати так, щоб це звучало природно, ніби ви виросли в Лондоні чи в Нью-Йорку. А в кінці на вас чекатиме приємний бонус, тому залишайтеся з нами і не забувайте про thank you, принаймні на декілька хвилин. Ми дякуємо щодня, і залежно від ситуації можна обрати різні фрази: нейтральні, теплі, емоційні або й зовсім неочікувані. Тому давайте розглянемо кілька ситуацій. Коли просто хочете подякувати на кожен день. Thanks, thanks a lot, many thanks, thanks so much, much appreciated, appreciate it. Коли хтось зробив щось приємне, невелике, наприклад, притримав двері або подав якусь річ. Cheers, та, особливо в Британії, nice one, legend. Жартливо, коли хтось справді виручив. Коли дякуєте щиро, з емоціями. I really appreciate it. I am truly grateful. I can't thank you enough. I am beyond grateful. It means a lot to me. So kind of you. I don't know what I would done without you. Коли говорите з друзями. Thanks a ton. Big thanks. Massive thanks. You are the best. Thanks, man. Thanks, mate. You rock. Appreciate it, buddy. Коли дякуєте за подарунок чи приємний жест. Thank you, it's lovely. I absolutely love it. Thanks. You shouldn't have. So thoughtful of you. Thank you. This made my day. Thank you. Коли хтось вас сильно виручив, підтримав у складній ситуації. I honestly don't know how to thank you. I owe you one. You saved me. Thank you. You've been a huge help. Can't tell you how much I appreciate this. До речі, не тільки ми дякуємо, а іноді дякують нам. І тоді теж важливо знати, як відповісти, щоб звучати невимушено англійською. Запам'ятовуйте наступні варіанти. You are welcome. No problem. My pleasure. Anytime. No worries. Don't mention it. Glad to help. You are most welcome. Як бачите, навіть проста подяка може звучати по-різному. І що краще ви знаєте ці варіанти, то впевненіше почуваєтесь у будь-якій ситуації. Готові говорити легко, без перекладу в голові та звучати як носій? Запрошуємо вас на навчання до нашої школи EnglisHouse.
У нас є індивідуальні та групові заняття для дорослих та дітей. Щоб дізнатися більше, переходьте на наш сайт englishhouse.ua та залишайте заявку на навчання. Ще не забули про приємний бонус? Повідомляйте менеджеру промокод SUPERNASTIA та отримайте одне безкоштовне повноцінне заняття. Допоможемо зробити вашу англійську справді живою. Ставте лайк на це відео, підписуйтесь на наш канал, аби першими дізнаватися про нові та цікаві відео. З вами була школа англійської мови EnglisHouse та я, Настя. Bye!